Тільки двадцять відсотків українських матусь обирає грудне вигодовування для своїх дітей. Ця невтішна тенденція спостерігається і по всьому світу. Зумовлена вона засиллям міфів і стереотипів щодо годування грудьми, говорять медики.
Іноді і не розуміють, яка користь. По-друге, є родичі, є знайомі з негативним досвідом грудного годування, які можуть просто жінці сказати: на що воно тобі? Дитина кричить, вона не наїдається. Це навіть неможливо співставити грудне молоко і е, якусь штучну суміш, бо це е, унікальний продукт, який має, е, по-перше, антитіла.
Штучну суміш, так?
Він застереже від більшості інфекцій, по-перше, передасть імунітет, сприяє гармонійному розвитку дитини.
Грудне вигодовування, то есть, дуже потрібно дитині з перших часів, з першого часу після народження. Тому і прикладається дитина в пологовому залі зразу ж до груді, грудей матері, для того, щоб <clears throat> вона отримала це перше молозиво, яке найкорисне, найкорисніше. Тому що в молозиві содержиться тисяча компонентів, тот же омега, вітамін Д, амінні кислоти.
Особливо важливо давати грудне молоко перші шість місяців життя дитини. Далі мама може сама вирішити, скільки годувати грудьми. В середньому це відбувається впродовж півтора років.
Півроку точно.
Півроку це тільки молоко?
Саме молоко, саме молоко.
Угу.
Потім
Навіть води не потрібно.
Угу.
Вода є в достатній кількості в грудному молоці.
В самому молоці.
Да.
Угу. А потім після півроку?
додаються якісь прикорми.
Потрошки прикорми вводяться, да.
Прикорм. Угу.
Прикорми. І потім жінка може вирішити, до якого року вона хоче годувати дитину. Тобто, може, це один, один рік, два роки. Е, є у мене жінки, які годують і три роки, і чотири роки.
Угу.
Була жінка, яка народжувала у мене трьох дитин, дітей, і вона ем, вагітніла, на, закінчила предыдущее кормлення.
До грудного вигодовування майбутня мама не мусить якимось чином спеціально готуватися, акцентують акушери-гінекологи. Це ще один розповсюджений міф.
Що щось таке особливе треба робити з грудями до, до пологів.
Угу.
Це міф. Не треба ніякого там масажу, прикладання коньяку, бабусі, да, бабусі можуть радити, що ти маєш розтирати груди, прикладати коньяк або спирт.
Народні методи такі раніше. Угу. Угу.
Нічого це, цього не потрібно робити. Це навіть
Може нашкодити.
Негативно може
Ага.
Негативно.
впливати. Да. Що треба робити, як готуватись? Треба бути поінформованим. По-перше, в нас в пологовому будинку є можливість пройти курси по підготовці до пологів.
Ще один міф, що є нібито немолочні мами, тобто з абсолютною відсутністю грудного молока. Насправді ж такого поняття не існує, говорять лікарі, адже дев'яносто п'ять відсотків жінок можуть годувати грудьми. До речі, і раціон змінювати особливо не потрібно. Більшість продуктів матусям можна вживати, сезонні фрукти, овочі зокрема. А з усіма запитаннями краще звернутися до свого лікаря, який підкаже, як діяти найкраще.